Я можу назвати цифру: 78 тисяч гривень було профінансовано кандидатами в різні місцеві ради по Кіровоградській області. Із партії лише 8 тисяч гривень. Так, це те, що я можу сказати. А стосовно того, чи може закон спонукати бути чесними? Ну, я вважаю, що спонукати чесним людину може бути тільки її внутрішній світ. Якщо він хоче бути чесним, він буде чесним. Жоден закон йому цього не зробить. Я би хотів сказати, що в принципі, раз ми вже це питання порушили, дуже правильно, що є саме ці форуми, є громадянський контроль над цим. Ми минулого разу збирались так само тут, нам пропонували підписати меморандум. Меморандум «Прозорі ради». Я хочу сказати, що ми підписали його, я підписав його тоді саме на форумі, і мені дуже приємно, що цей меморандум наша політична сила, яка має більше ніж 1700 депутатів різних рівнів, починає виконувати. Я не знаю, чи є Віктор Таран сьогодні, можливо, його немає, да? Ну, ми з ним тісно співпрацюємо, і я вважаю, що саме через такі меморандуми, бо там чітко розписано, як контролювати депутатів, починаючи від того, що регламент потрібно внести на місцеву раду, потім, щоб декларації цих депутатів, які, як ми всі кажемо, фінансували свої виборчі кампанії, щоб вони були засвідчені. Оце все треба робити тільки через те, щоб співпрацювати із такими проектами.